Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Е, опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, ем енд емс. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну, добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Е, я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так-так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, е, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся. Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз. Виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити.
Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорти мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно. О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло, я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу. У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально?
До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, вважаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді, напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше. Яке яскраве свічення, неймовірно! Емма, вистачить пхати носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю.
Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж. Ну що, дівчата, настав час починати челендж. Чур, я перша натисну кнопку. Обожнюю синій колір, тому сподіваюся, що ця любов мене не підведе. Цікаво, що ж мені дістанеться?
Okay.
Мірандо, не ображайся, але синій колір тебе підвів. Якась їжа з цього відра колись була смачною, але зараз я не певен. Може, тобі пощастить, і ти знайдеш щось варте. Що це таке? Взагалі не можна викидати сміття туди, де сидить людина. Це дуже низько. Фу, як огидно. Так не можна робити. За нашими правилами можна. Як же від тебе смердить? Піду я до Еми. Не вигадуватиму, натисну на найяскравіший колір. Червоний. Емма, твоя інтуїція тебе не підвела. Під цією кнопкою ховається дещо дуже класне. Не смакота, не іграшка, але дещо ще цінніше. Нічого собі, це ж гроші. Я стану багатою. Так, Емо, вітаю. Ти в першому ж раунді виграла джекпот. Оце так, я тепер супербагата. Немає нікого крутіше, ніж я. Емма, я так за тебе рад. Мовчати, ти заважаєш мені насолоджуватися моїм виграшем. Йоу! Я супербагата. Мені дуже пощастило. Скільки грошей, просто клас! Звідки такий сморід? Мірандо, ти все ще риєшся у смітті? А що мені залишається робити? Взагалі я змогла знайти ковпак і кілька цукерок тик-так. А ще я знайшла вантус, який дуже нагадує мікрофон. Ля-ля-ля-ля. Так, я не заважатиму тобі веселитися, але мені доведеться бризнути дезодорантом. Тому що цей жахливий запах швидко поширюється по всій кімнаті. Ей, а ну киш, це моя коробка.
Дівчата, настав час другого раунду. Сподіваюсь, хоч цього разу мені пощастить. Міранда, ти маєш рацію. Нарешті й на твоїй вулиці настало свято. Дуже смачне свято.
Could you please?
Булки? Але що з ними робити? Просто так вони не дуже смачні. А хто сказав, що просто так? До них додаються сосиски. Тепер ти маєш усе, щоб приготувати справжній хот-дог. Воу! Оце так! Відчуваю, на мене чекає дуже ситний обід. Опа! Так. І це ще не все. Який хот-дог без соусу? У мене для тебе є кетчуп та гірчиця. Е, ей, навіщо лити його на мене? Хоча можна просто потертися булками, тоді весь соус буде на хот-догах. Дякую, величезна. Я давно не була така щаслива. Це дуже смачно. Міранда, я за тебе дуже радий. Тепер саме час Еммі натискати кнопку. На цей раз спробую натиснути на жовту кнопку. Вона дуже схожа на сонечко. Е, даремно ти її вибрала, тому що ти влучила у смердючу купу риби. Одна рибка? Не може бути. Зараз точно буде ще. Фу. Як добре, що я прихопила парасольку. Ну що ж, може, саме Емма смердіти не буде, але в її коробці ніби апокаліпсис трапився. І що мені робити? Сидіти та тухнути разом із рибою? Ні, бо в мене є для тебе додатковий подарунок. Новий друг. Його звуть Пушистик. Сподіваюся, ви порозумієтеся. А, він хоче мене з'їсти. Відчепися. Е, забув попередити. До речі, він трохи шалений. Але ви потоваришуєте. Як у тебе справи, Міранда?
Супер! Пане ведучий, у мене для вас хот-дог залишився. Ось, дякую. Дуже смачно. Я зрозуміла, навіщо потрібен кіт. Він з'їсть всю рибу. Він їсть рибу, а я їм хот-дог. Нам обом дуже смачно. Що ж, хто першим натисне на кнопку цього разу? Я. Я вже вирішила, яку натискати. Сподіваюся, синя мене не підведе. Ось за цією кнопкою ховається щось дуже смачне та вишукане. Паста з сиром. Я вже відчуваю, як у повітрі вітають італійські нотки. Локшина? Але локшина без нічого – це не смачно. Я ж казав, що із сиром. Вау! Ось це інша справа. Справжній обід, як у ресторані. Дуже смачно. Якщо ти думаєш, що це все, то помиляєшся, тому що на тебе чекає ще й соус. Ну, ось це вже зайве. Тепер моя голова забруднена кетчупом. Пробач мені, Еммо, я не знаю, що на мене найшло. Сподіваюся, ти на мене не ображаєшся, але я зовсім забув про базилік. Так, це твоя головна помилка. Ну що ж, страву окінчено. Мірандо, я йду до тебе. Тепер ти маєш натиснути на кнопку. Хоч би мені теж дісталася їжа. Я така голодна. Тобі і справді дістанеться смакота італійська піца, що може бути більш вишуканим та прекрасним. Ай, я люблю піцу, але навіщо було так кидати? Тепер у мене все обличчя в ній.
Sorry.
Я ж не спеціально. Мабуть, з мене не найкращий італійський кухар. Краще я буду ведучим найвеселішого челенджа.
Sorry.
Якось так. Дівчата, у вас є ще один шанс отримати щось дуже класне. І я цим шансом скористаюся. Не підведи мене, червона кнопочка. Е, все ж таки підвела. Я давно хотів випрати свою брудну білизну. Думаю, зараз саме час це зробити. Так, не розумію. Що це таке? Звідки стільки брудних шкарпеток та футболок? Яка гидота! Головне не забути про порошок і воду, інакше все прання на нівець. Але я про все це пам'ятаю. Ей, ти що робиш? Ти ж не збираєшся реально прати речі у моїй коробці? А навіщо я сюди прийшов? У мене немає часу, щоб прати це вдома.
Закрий вуха, зараз буде тебе трохи бовтати. Так, додамо водички. Це як розуміти взагалі? Поїхали! Ідеально. І весело, і корисно. Мірандо, тепер і ти маєш натиснути на кнопку. Ну, добре. Тобі пощастило, бо на тебе чекає величезний, смачний і дуже апетитний тортик. Уяви, що сьогодні в тебе день народження. Головне, не прогав свій шанс. Лови торт. Ти вже другий раз кидаєш в мене їжу. Як тобі не соромно. Зараз як покажу тобі. Тримай, бенгальський вогник подарує ще більше святкового настрою. А фінальним штрихом буде невеликий феєрверк. Мірандо, ти готова? Жахливе свято! Та ладно, просто приголомшливе. Але явно не гірше, ніж моє. Можеш забирати свої шкарпетки, труси та футболки. Вони тепер чисті.
Thank you.
Як і я.